І вони дуже здивовані були. Та якби нормальна країна, це в кожному порті Миколаїв, Херсон, Севастопіль, Одеса, по одному інституту було дослідному, яке б досліджувало Туреччину. Розумієте? А в нас вважається, що зовнішня політика – це тільки уділ киян. Це неправильно. Я приїжджаю в Люблін, таке ж саме місто, східна стіна Польщі. Люблін за чисельністю, за роллю, маленьке місто. В центрі міста, в цьому такому будинку старовинному, палаці, дослідний інститут Східної Європи в структурі МЗС Польщі. Це для нас, уявіть, у нас в Одесі немає такого, розумієте? І тому мені здається, що для того, щоб таке було подолання провінційності, ми повинні цікавитись не тільки питаннями внутрішньої, але й зовнішньої політики. Розвивати транскордонне співробітництво. Я особисто цим займаюся. Наприклад, за мої ініціативи підписав університет наш договір з католицьким університетом Любліна. Це було перший місяць після обрання президентом Януковича. Вони були дуже здивовані, що ми в такий час піднесення партії регіонів поїхали в Польщу, підписали з католицьким університетом договір. Потім з Придністровським університетом ми підписали договір. І мені здається, що нам треба саме робити ставку на освітні зв'язки, культурні зв'язки, на те, щоб обмін студентами з транскордонними нашими сусідами. Дуже така тема зараз. Туреччина, наприклад, дуже важливий такий. У нас практично немає.
Це робота для громадських ініціатив, чи і влада, в них ще програми міста побратими і так далі.
Розумієте, Влада наша дуже неповоротка. Я якось, навіть я вам скажу, приїхали з Польщі делегація, сенатор Польщі, це депутат Верхньої палати, професор католицького університету. І я до нашої відомої громадської діячки, яка посіла там заступника губернатора, звернувся з проханням прийняти сенатора. Що вона мені відповіла? Треба за тиждень СБУ попередити. Я не можу. Я можу вийти і на вулиці зустріти. Розумієте? Це